Роздуми про те, чим відрізняється проект впровадження E R P від звичайної автоматизації на прикладі невеличкого проекту. Коли досить довго займаєшся тим, чим ми займаємось, а саме впровадженням проєктів автоматизації, то відбуваються такі, трапляються такі випадки, коли нову систему, яку ми впроваджуємо, ми їй заміняємо стару систему, але стару систему також ми впроваджували, ну, тільки там десять або дванадцять років назад. І доводиться спостерігати, ну, зміну у власних підходах і у підходах замовника до взагалі цього процесу і до, до результатів. Стару систему впроваджували, впроваджували шляхом невпинної, нестримної кастомізації. Ну, як це відбувається? От приходимо ми до менеджера з закупівель. От далі мова про них буде. Ну, ми ж думаємо, що вони знають, як працювати. Ми питаємо, а що вам потрібно? А, а от нам потрібно, щоб отут от залишки, а отут от продажі за якийсь період, а отут от, щоб ми циферку ввели, от, і автоматично підтягнулись там постачальники, і все створилось замовлення. Все, ну чудово, от форма, от, працюйте. Як вони працюють, як вони це використовують, що взагалі на виході? От нас це не цікавило. І власника не цікавило. Тобто його цікавив інструмент, щоб менеджери з закупівель щось там закуповували, і було все добре. І товарів було там близько десяти тисяч. Ну, про компанію замовника я трохи, трохи далі розповім. Нову систему впроваджували вже під чітко визначену методологію. От я б навіть назвав її науковою. Тобто от формули, як все повинно рахуватись, чітко алгоритм, як повинні працювати менеджери, контролі на кожному етапі. Тобто, умовно, не слухали взагалі користувачів, а читали, ну, розумні книжки. І товарів в обігу вже було п'ятдесят тисяч. І от під, під час цієї роботи, <laughs> цього нового проєкту, я звернув увагу, що десятки годин було витрачено на якусь, ну, безглузду полеміку а, з цими менеджерами з закупівель про підходи для, ну, до проектування. Причому вони зі мною сперечались, а, Коли оба підходи були моїми. Тобто стару ж систему також ми впроваджували, я також це все придумував. І вони мені розповідають, ні, воно так працювати не буде, отак як було раніше, оце краще. Але ну, вже ж пройшло десять років, тут у нас взагалі така конференція ностальджі, там, що було двадцять років. І, і я розумію, що так, як вони це роблять, от, обробляти великі обсяги, ну, які зросли е, реально даних там, в п'ять разів більше. Тобто невпинно потрібно збільшувати кількість менеджерів. Якщо нічого не змінювати от, ну, в системі роботи, то усе масштабування буде відбуватись за рахунок набору все нових нових менеджерів, і, і ніякого іншого виходу немає. І власник бізнесу реально став розуміти, що усі ці, вся ця підсистема закупівель – це слабка ланка. Тобто от продажі ростуть, склад, ну там великий був проект, складська логістика, все там ми перебудували, все добре, але е, склад постійно стикається з нестачею товарів. І це такі там дискусії, що відбувається, мало хто зрозуміє, ну просто постійна сварка. А, так от, а, ну я ще, що таке обробляти великі обсяги даних а, тими там засобами, да, які є. Ну це все одно, що копати там маленькою лопатою велику яму. Я ж що сержант З С У, я ж розумію, що для того, щоб викопати капонір під пушку, ну, потрібно десять солдатиків на десять днів. Ну, або ночей, якщо неможливо в день копати. Або один екскаватор на десять годин. Що там порівнювати? Але вони за мною сперечались так запекло, що все це нагадувало якийсь химерний батл копачі проти, <laughs> проти бульдозериста. Ну, от, тому назва така презентації. Компанія, для якої ми все це робили, вона, на мій погляд, особлива. Тобто вони не працюють на корпоративному ринку, от тендери там взагалі. От вони не працюють під замовлення, вони а, працюють тільки зі складу. Тобто все, що сьогодні замовили, от сьогодні буде відвантажено. Ну, такий максималістський, безкомпромісний підхід, от, самураї дистрибуції. Але все це а, вимагало а, ну, дуже пильної уваги до всіх схем забезпечення складу. І при впровадженні нової системи ми відповідно все це ну, розпланували, всю цю методологію. Я про неї детально розповідав у січні двадцять другого року, тут же на C I O JAZZ. Для тих, хто, ну, щоб була зрозуміла подальша ця логіка, я коротко доповім цю концепцію. Тобто вона досить проста, тобто вся ідея базується на тому, що є визначений рекомендований страховий запас, і в кожній точці, точці часу нам потрібно розраховувати потребу в закупівлі відносно, ну, Цього рекомендованого страхового запасу плюс е, ну, я, я, якась е, періодичність закупівель конкретної номенклатури, ну там проста формула, зараз до неї дійдемо. <laughs> Дивно, що ну, я вивчав декілька е, прес-релізів E R P, ну, знову ж таки, в, в, в межах вивчання досвіду, да, і сап, от, і, і все, що там в інтернеті я знайшов, і, і ніхто взагалі з виробників E R P не заморачується, і, і BAS в тому числі. Тобто визначений рекомендований страховий запас і керуйте складом. <laughs> Але а як його визначити? Тобто у вас, ну, п'ятдесят тисяч найменувань номенклатури, воно непреривно не, ну, рухається постійно. Як визначити для кожної рекомендований страховий запас? Власне, це і є наука. І от як його визначати? І от ця формула магічна, що в ній? П. Прогноз продажів. Тобто ми розділили весь товарний потік по каналам. Тобто у клієнта чотири канала продаж. Це роздрібний інтернет-магазин, це бі ту бі, роздрібна мережа, ну, магазинів фізичних, де там продавець стоїть, а от, і менеджери по телефону, які продають, ну, також там дрібним оптом. А, оце це розділили, і прогноз продаж – це середньозважена, ну, середнє, середньозважена за день кількість продажів, за, розрахована на статистиці за двадцять вісім днів до, до, до точки розрахунку. А, ну, трохи складніше, тому що м, сама статистика в той момент, яке, коли ми до цього дійшли, було зрозуміло, що статистика ця хибна, тому що з закупівлями у нас проблеми, і товар не продається не, не тому, що на нього немає попиту, а тому, що його тупо не було на складі. Тобто ми, ну, для того, щоб виправити цю помилку, ми використовували ще інформацію про заходи, заходи клієнтів на сторінку товара на сайті, і відповідно по цим заходам, відповідно ми коригували прогноз продажів на, на цю, ну, тобто придумали там формулу. S – стандартне відхилення, ну, тобто є, є стандартна формула, як розраховується стандартне відхилення. Ну, по ряду даних є, є формула в Excel, от, ну, це там не дуже складна штука, це в штуках. Тобто прогнозували продати десять, продали дванадцять, от стандартне відхилення, наприклад, там, на, на цих двох е, цифрах буде два.
Але для того, щоб його розрахувати, що потрібно було зробити? Це, ну, тобто я не фокусуюсь на доробках типової конфігурації, але вони там мали місце. Наприклад, довелося всі прогнози писати в регістр. Тобто потрібно було знати, що ми прогнозували на минулого тижня, на позаминулому. Тобто факти у нас є, прогнози ми позаписували, відповідно в кожній точці, коли ми проводимо розрахунок, ми могли розрахувати стандартне відхилення нашого факту від прогнозу. От, ну, тобто тут потрібно розуміти, що ми, от просто я йшов від цієї формули. От що мені потрібно, щоб заповнити кожне ну, невідоме в цій формулі. Все. І отак от е, періодичність постачання. В BAS E R P е, прямо в, в способі забезпечення потреб написана е, періодичність постачання. Начебто нічого не потрібно е, було і будувати, але, на мій погляд, це хибне технічне рішення, тому що номенклатур п'ятдесят тисяч, а постачальника двісті п'ятдесят, і е, періодичність постачання номенклатури не може е, не відповідати періодичності роботи постачальника. Ну, тобто, це зрозуміло, що тут просто тому ми просто додали регістр, який розраховував автоматично цю періодичність постачання, от, і записував, в, тобто додали регістр, куди записували цю, цю цифру, і робота, який розраховував це, цю, цю періодичність, для того, щоб знову ж таки просто поставити цю формулу. А, а система така взагалі роботи. Тобто одна і та номенклатура може фізично бути закуплена у там, декількох постачальників. Більш того, взагалі для підтримки нормального складського запасу от в цих умовах, як вони працюють, критично важливо, щоб по всій номенклатурі, яка для нас важлива, було мінімум два постачальника. Тобто, наприклад, один там по вівторок, по вівторках постачає, другий по четвергах. Ну, от, от таке. А, то, тому от, типова схема, вона не дуже тут е, була корисна, ну воно і, і зрозуміло, то типова схема, вона для деякого типового підприємства, а тут нам е, довелося все це враховувати особливості самого клієнта. І коефіцієнт рівня обслуговування. Не всі, не всі товари е, мають, заслуговують на однакову увагу. В типовій конфігурації є чудові інструменти для A B C, X, Y, Z класифікації, тому ми зробили регістр який визначав цей коефіцієнт для кожної групи, тобто А Х, А Y, і, і таким чином, ну, на що впливає цей коефіцієнт. Там, далі я про це теж скажу, в якій точці взагалі процесу він потрібний. Він впливає на оцей резерв, страховий резерв, його, ну, розмір страхового резерву для гасіння раптових, ну тобто товар продається, а тут, ну, ніколи ж не, не зрозуміло, скільки його там продасться точно, да, в який день. Тому, коли, наприклад, ми прогнозуємо, що за тиждень продасться десять штук, а вони продались там в понеділок вже, то товару вже нема. От для того, щоб е, тримати резерв по, по тій номенклатурі, яка для нас важлива, ну, по групі А, наприклад, коефіцієнт потрібен вищий і так далі. Ну, там, там така е, доволі творча робота з цим коефіцієнтом, і вони самі її е, зробили. Е, і от останній слайд, це була преамбула, а останній слайд презентації січня двадцять другого року. От, тепер починаємо організаційне змінення. Тобто, оце все ми побудували, і далі почалося найцікавіше. Тобто це все, все пішло в життя і почалися ті дискусії копачів з бульдозеристами про те, як копати велику яму. У підсумку за час від початку проєкту вся команда цих менеджерів по закупівлям була поміняна три рази повністю. Проєкт розтягнувся на додаткових два роки, але завдяки тому, що е, от концепція була описана, вона була сприйнята власником, вони пройшли цей шлях самі, мене не було поруч, бо я пішов на війну, от, але ну, це мене тішить, що вони сприйняли цю концепцію і рухались, рухались. Ну, тобто я був, але так, по телефону там консультувались один з одним, і вони ну, поступово впроваджували організаційні зміни, без яких все це не могло запрацювати. Як я тепер розумію, і, і, ну, так я і планував з самого початку. Так от, коли запрацювали всі ці роботи, і ті, що ми наробили, і ті, що є в типовій конфігурації, стало питання, а що люди мають робити от взагалі в цій новій системі. Так, от раніше все було зрозуміло. От менеджери, і вони там от щось роблять. Ми, ми ну, не втручались в їх роботу. А тут втрутились, тобто все перебудували. Для того, щоб тут знову таки знадобилась теорія, І мова про цикл Демінга, пі ді сі ей. Ну, для зубрів консалтинга пояснювати не треба, а от для всіх інших, хто буде дивитися це відео, тобто мова про пі ді сі ей, план, do, check і act. А, тобто весь процес, він відбувається в, всьох, в чотири кроки. Що це означає з практичної точки зору? Власник а, бізнес-процесу повинен розуміти, що а, будь-який крок процесу, ну, от, кубик, так, е, а, він має знайти своє місце, тобто пі ді сі ей цикл – це м, схема, це своєрідна таблиця Менделєєва. Тобто точно потрібно розуміти, до якого, до якого кроку цього циклу відноситься <laughs> конкретний от, от, оцей от кубик процесу. Ну, я зараз, я зараз це покажу. От як, як виглядає верхня схема, це те, що ми зазвичай малюємо в проєктній документації. Е, ну, по, по, цій, по цій ділянці. Тобто визначити постачальника, визначити потребу, е, оформити замовлення постачальнику і далі з постачальником це все узгодити, ну, все, от вся, весь процес. Але якщо ми це а, накладемо на пі ді сі ей, то вигляд воно має отакий. Ну, це моя візуалізація, е, і вона корисна чим? По-перше, вона дає е, повне розуміння, а, то, то, що е, ну, вчора було в дискусії, що насправді це безкінечний цикл, він не має початку і кінця. А, ну, про курицю яйцо в залі не будемо сьогодні, там у нас є ясен світ. <laughs> А по-друге, воно дає розуміння, що люди, які виконують функцію план, які виконують функцію do, які виконують функцію check, це не просто різні люди. Це можуть бути різні підрозділи, і вони не мають прямо підпорядковуватися один одному. Інакше це не працює. Тобто, а, і от щось з цього вийшло. Тобто, а, відповідно, в структурі підприємства, тобто, коли всю потребу розраховує робот, то хтось повинен наглядати за цим роботом. Відповідно, в структурі підприємства повинна появитись така одиниця, яка називається, ну, в методичках САПа називається аналітик ем ер пі, а, ну, тобто аналітик. Це той, хто керує налаштуваннями а, цього робота, періодично їх змінюючи. А, Відповідно, керівник відділу закупівель і цей аналітик, це один щабель ієрархічний, от, і вони разом підпорядковуються одному керівнику, який приймає рішення, коли щось надо, потрібно змінювати. А, приймаючи інформацію із інформаційної системи, а також слухаючи чого аналітика і керівника відділу закупівель, у кожного своя функція. Функції поділені були так. Аналітик – це той, хто натискає кнопку і у підсумку формує всі замовлення постачальникам. Це, це щоденний цикл. Тобто, от, ну, прямо от, от по годинах е, довелося вибудувати. Тобто от аналітик приходить на роботу в сім тридцять. Він натискає на кнопки, в дев'ять, коли приходять всі менеджери, всі замовлення вже сформовані. Замо-, менеджери, їх функція – всі замовлення передати постачальникам, узгодити з ними якісь умови, там ціни, є воно в потрібній кількості, нема, там, ну, отакое. Все, вони вносять коригування, якщо такі є, в сформовані замовлення, їх проводять, все, день закінчиться. Якщо в течі, протягом дня а, з якимось постачальником а, не домовились до чогось, він не надіслав відповідь, там, він пішов шукати цей товар, там, думає, ми про це замовлення забуваємо, і завтра ми його формуємо по-новому, тому що робот вже перерахує з урахуванням, врахує продажі цього дня, от, залишки, які залишились і так далі. І це буде інший розрахунок і інша, інша кількість потрібної нам номенклатури, і, можливо, навіть інший постачальник, тому що той не в графіки. Ну, у підсумку було весь сім менеджерів, от на початку було сім менеджерів і керівник, вісім людей. А, залишилось три менеджера, керівник і два аналітика. Один е, по ціноутворенню, один по е, розрахунку кількості. От е, це реально така структура. Тобто, от ми вчора, вчора була дискусія про перебудову середньої ланки менеджменту завдяки автоматизації. Оце саме той випадок, коли кількість на базовому рівні становить менша, загальна, але це інші функції. Тобто не потрібно вже от, ну, робити багато там дурної роботи, створювати ці замовлення, там щось розраховувати, це все робити не потрібно, але з постачальниками спілкуватись потрібно. Наприклад, тепер керівник відділу закупівель, що він робить? Він Якщо є потреба в додаткових постачальниках, то він їх шукає або передомовляється з тими, що є, про зміну графіків постачання. Тобто це постійна робота. Менеджер закупівель взагалі її не робить, цієї роботи. Він просто отримує поток замовлень і щодня він працює, ну, з постачальником просто по цих замовленнях. Коли всі учасники процесу зайняли свої місця, постало питання, функція чек. А як поміряти якість роботи відділу закупівель? Це не пересічне питання. Я наведу свій ланцюжок міркувань. Тобто, якісне проведення закупівлі – це коли товарів у нас вистачає. Тобто неякісне проведення закупівлі – це коли товар закінчився ще до початку наступного циклу, ну тобто будь-який товар він поставляється з якоюсь періодичністю. От ще не наступив строк нового замовлення, а він вже скінчився. Значить, відділ закупівлі спрацював неякісно, неякісно в тому числі можуть роботи, може оці коефіцієнти неправильно налаштовані. Оце всі інструменти, ну, якими реально володіє цей аналітик. І от що відбувалося на практиці. Тобто, ну, як цей коефіцієнт, цей показник? Якщо взяти кількість днів, коли товару не було на складі, врахувати маржу одиниці цього товару, помножити на прогноз продажів, то вийде втрачена маржа. І за моєю гіпотезою, якщо все працює правильно в процесі, то втрачена маржа повинна знижуватись. Ну, це так я придумав ще до війни. І от що відбувалося на практиці. От графік за шістнадцять тижнів. Зліва і справа в процесі одні й ті самі люди, одні й ті самі а, а, програмний код, всі ці формули, все, все однаково. Але видно, що на дев'ятому тижні щось вдруг раптом почало відбуватися. Тобто таке болото, от болото було, <laughs> потім, потім почалися якісь рухи. Що, що, що відбулося? Завели бульдозер, мабуть. А відбулася проста річ. Я прийшов з фронту, цю сумну картину, тобто я бачу, що не працює отак, як, ну, задумано. І запропонував власнику, ну давайте я буду приїжджати от кожен день, проводити нараду, от, розбирати, що ми повинні були зробити по цьому процесу, що зробили по факту. От. І, і отак от, дійсно, частина проблеми була в тому, що концептуально все було описано, користувачів ми навчили тоді, але Не встигли розробити регламенти і от технологічні інструкції. Користувачі змінювали, три рази змінювались. Вони саме писали собі інструкції а, зі слів своїх попередників, а ті зі слів своїх попередників. А, і в підсумку все це обросло якимись легендами. Ну, тобто пересічний користувач, він сприймає інформаційну систему як якогось динозавра, от, навколо якого потрібно щось танцювати, там якесь шаманство, а от я, якщо ми отут, от, то воно буде отаке. От, ну, тобто, це, це слухаєш, Боже, <laughs> тиждень ми відновлювали, відновлювали істину, ну, потім далі вони самі, далі знову тиждень. І, і в третій ітерації процес запрацював так, я, як я його і задумував, і виявилося, що ця гіпотеза не хибна, воно реально так працює, втрачена маржа знижується. Відповідно, що таке знижується втрачена маржа? Це буквально означає, що у нас вистачало товарів, а, а відповідно збільшуються продажі. Ну, тобто, коли він прийшов, товар був, він його купив, ну і все добре.
Ну, на мій погляд, цього ж показника недостатньо для аналізу, тому що можна сформувати великі складські залишки. У мене завжди є товар, але заморожений.
Ні, це вже інший рівень. От зараз ми, тобто робот не буде закуповувати нічого лишнього, ну, відповідно до формули. Тобто, якщо товар не продається, то він постійно буде знижувати рекомендований запас і, і все, і перестане його закуповувати. Тобто там робот, він саме так і побудований, щоб не створювати залишки. Але залишки, ну, можуть створюватись, тому що був сезон, потім сезону не стало, а коли сезон, ну, потрібно розуміти, що робот може і не знати про те, що наступила зима. Це, це тема. Тому це відбувається вручну. Тобто, ну, власник каже, все, наступає зима, купуємо такі, такі товари там в більшій кількості, ніж, ніж це замовляє робот. Є політичне рішення. Тобто він поїхав і десь домовився за якусь там е, велику знижку, якщо він е, ну, буде купувати от стока. Тобто нам стока не потрібно. Але е, коли він домовився за знижку, він відповідно зменшує ціни, от, і потім ростуть продажі, робот працює. Оце і є е, фокус уваги, тобто не потрібно займатися тривіальними речами, а, от, а потрібно займатися тільки е, тим, що от, ну, в фокусі уваги повинно бути. І підсумок. Тобто E R P це не коли гарний програмний код, а це коли гарний програмний код плюс побудований процес з прозорим якимось K P I, зрозумілим Е, ну, власнику написаний регламент, навчені користувачі, е, навчений власник процесу і пендель. А іначе все це автоматизація. Дякую за увагу.